На носі восьме березня, а отже час думати про святкові букети. Перший муніципальний прийшов на місцевий ринок, щоб дізнатись, в яку вартість цьогорічні квіти. Прилавки вже потроху заповнюються як монобукетами, так і різними корзинками і композиціями. Ми дізнались для наших глядачів ціни на найпопулярніші квіти сезону.
От такий букетик чотириста, чотириста, орхідейка триста гривень, герберка триста гривень.
Угу. Багато хто недооцінює красу діантусів, або, як кажуть в народі, гвоздики. З ними також можна скласти чудові трендові букети, і обійдеться одна квітка вам всього в двадцять п'ять гривень. Для любителів класики є безліч видів троянд.
Гілочка сто двадцять гривень, є по вісімдесят гривень троянда, є по сто гривень, є сто двадцять.
А звідки троянди?
Ну, Україна. От така от наша в Київ вирощує.
Угу.
Теплиці там є, є кенійська, міленька, і є Еквадор.
Угу. Та все-таки королем свята залишається тюльпан. Саме його бутони символізують прихід весни. Цьогоріч одна квітка коштуватиме п'ятдесят гривень, незалежно від кольору, а їх на вибір дуже багато. Як альтернативу можна придбати кімнатні рослини, які прослужать набагато довше, ніж свіжий букетик. Вибір таких рослин величенький, відповідно, кожен знайде на свій бюджет. Найменші красунчики стартують ціною від сорока гривень і вище. Незалежно від вартості, будь-яка квітка точно підніме настрій усім жінкам. Тож далі вибір між вашими можливостями. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.